Але ми знаходимося в таких умовах, що ми не можемо собі дозволити просто видачу виплати наших, нашого валютного ресурсу по боргових зобов'язаннях, коли ми знаходимося у стані війни. І дійсно Марченко, міністр фінансів, правильно сказав з приводу того, що ми впали на тридцять відсотків. Це зростання на п'ять відсотків, яке відбулося, це зростання на фоні глобального падіння, яке в нас було до цього. Якщо так далі продовжувати, то ми маємо виплатити ще за чотири з половиною відсотки, які отримали е, зростання в двадцять четвертому році, і маємо їх тоді виплатити в двадцять шостому році. І взагалі е, оці воронти, які були зроблені тоді, випущені тоді, вони ну, настільки, настільки невдало було розміщення, е, такого я навіть не можу спам'ятати, е, пам'я-, згадати із такої загальної світової економічної історії, якби не було, коли випускались боргові зобов'язання, які не обмежують рівень виплат. А тут нема обмеження по виплатах. Якби ми зросли десять відсотків після падіння в тридцять відсотків, ми б ще більше повинні були б заплатити. Зараз у нас є декілька варіантів. Звичайно, що вони, ті, хто має на руках наші боргові зобов'язання, вони будуть не погоджуватися, вони хочуть отримати живі гроші за своїми.
А що вони можуть зробити? Які санкції до нас застосувати?
Вони ніякі санкції не можуть застосувати. Якби ми не знаходилися у стані війни, це було б трагічно для нас, бо це б означало, що ми не зможемо вийти на зовнішні ринки запозичення капіталу. Завжди вважається, що країна, яка оголошує дефолт, це завжди проблема. Але ми у стані війни, навіть для нас варіант оголошення дефолту, ну, ніяким чином не змінить для нас ситуацію. Вони це розуміють.